Коли чогось не знаю, я
З Днем матері, наші рідні! Ми вам бажаємо
достатку,
благополуччя,
гарного настрою,
натхнення, довголіття,
веселих посмішок,
миру,
гармонії,
тепла, здоров'я,
терпіння, щастя.
Хай кожен день у вашій сім'ї панує свято і гарний настрій.
Мамо, вітаю тебе!
Ти найкраща у світі, дякую, що ти є!
Давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій
Дорогі матусі, вітаємо вас з Днем матері!
Краще.
Любі матусі, вітаємо вас!
Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі. Ти знаєш, мамо, я давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла. А можна, мамо, я раз 101-й тебе спитаю поради серця? Ти знаєш, мамо, що твоя врода мені далася, як чиста вода, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі.
Знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще.